Колеги, я буду зараз просити вас не підтримати правку номер 36. Я поясню, що це таке. Це правка, яка дозволяє СЗЧ. Причому після того, як ви за неї проголосуєте, спочатку хотіли до 1 лютого, зараз перенесли до 1 січня, всі наші захисники будуть мати право взяти і піти додому, тому що ця правка легалізує СЗЧ. Проти цього виступають всі, хто воює сьогодні на фронті. Вони вам кажуть в лапках "величезне дякую" за те, що ви дозволили декриміналізувати СЗЧ. Зараз вони вам подякують за те, що ви хочете дозволити всім, ще раз повторюю, тому що норма буде працювати наступним чином. Після голосування і до моменту підписання Президентом цього закону, якщо людина піде в СЗЧ, то вона буде мати законне право знаходитись вдома до 1 січня 25-го року. І якщо вона повернеться 31 грудня, їй нічого не буде. Тобто завтра, коли підрозділи, бригади, хтось інший піде додому, це буде ваша персональна відповідальність кожного, хто натисне зелену за правку номер 36. Ви в першому читанні взагалі хотіли зберегти для тих, хто не знаходиться сьогодні в лавах Збройних Сил України, можливість спокійно отримати і зарплату, і на весь той час, поки вони знаходились в СЗЧ. В комітеті лежить закон про демобілізацію. Ви не випускаєте, Олександре Михайловичу. Це зона відповідальності безпосередньо ваша. Закон про ротацію ви не випускаєте, зате ви толеруєте СЗЧ. Ви даєте змогу людям, не тим, хто сьогодні вже знаходиться в СЗЧ, а всім, хто знаходиться в лавах Збройних Сил України, так само до них долучитися. Це диверсія проти Збройних Сил України. Це диверсія проти тих, хто сумлінно сьогодні виконує свій борг перед державою і знаходиться в лавах Збройних Сил України. Повірте мені, і не розповідайте, що вас хтось з командирів бригад попросив це зробити. Мова зараз буде йти про скільки тисяч? Про 5, про 6? А якщо завтра в СЗЧ підуть десятки тисяч, хто буде нести за це відповідальність? Знову будете розводити руки і розповідати, що ой, якось невдобно вийшло, як завжди? Ні, давайте зробимо так, як це має бути. Кожен має відповідати за свої дії. Якщо людина потрапила в СЗЧ, тому що виконувала неадекватні команди або знаходилась в такій ситуації, то тоді треба приймати окремі рішення. А якщо ви просто толеруєте розвал армії, ну тоді так і визначтесь і про це скажіть з трибуни.